На авторинок вживаних авто CarPark-ua у продаж поступає ось така бойова Таврія. Прямо з полів бою одразу до нас на авторинок. Людина списалась і хоче продати автівочку. Автівочка технічно у гарному стані. Все працює, двигун працює без зауважень, встановлено ГБО другого покоління. Також повний багажник запчастин. Зараз покажу, фаркоп є. Ось у нас, дивіться, і шини на всі випадки життя, і ось запчастини якісь є. Ось тут у нас газовий балончик, все як треба. У автівочки, як я і казав, працюють всі функції. Автівочка заводиться, не димить, не троїть, все добре. Переключається на газ і працює рівно. Дивіться, ніхто нічого не намивав, не хімчистив, все як є, так і віддають. Ціна смішна. Пробіг 304 тисячі, мультимедіа, п'ятиступенева механіка. Ось у нас ГБО другого покоління. Все як є, так і віддають. Ось дивіться, задній диванчик, вон колоночки ось тут встановлені. Стеля, дивіться. Все у нас на місці. Тож, придбати таку автівочку ви можете за 700 доларів за готівку. Це у нас 1.2 газ, бензин, перший рік, механіка. Автівочка переоформлюється з документами, повний порядок. Автівочку можна придбати також у кредит за ось такою смішною ціною. Майже 500 гривень на місяць платите і катаєтесь на автомобілі. Тож, якщо автівочка вас зацікавила, приходьте на авторинок вживаних авто CarPark-ua, оглядайте, тестуйте та купуйте це авто.